Доброго дня! Сьогодні у нас 20 листопада. Вітаю на моєму каналі. Сьогодні у нас ораночка. Ось така ділянка. Тут взагалі у нас цілина. Віддали нам в обробіток цю землю. Така оранка виходить. І там ще одна діляночка була люцерка. Також виораємо. Будемо на наступний рік тут виводити бур'яни, зробимо дві культивації і спробуємо щось посіяти з добривами під гербіцид, щоб вивести трішки ці ось бур'яни. Різновидність бур'янів дуже висока. Тут не оброблялося взагалі, мабуть, років 5 це точно, тільки косилася трава. Ось така у нас виходить картинка по оранки. Куча ворон злетілася. Ось така. Землю перевернули, земля така рихла. У нас пройшов сніг, дощ, трошки розтало, пробували отам до дощу орати, взагалі нічого не вдалося. Тут діляночка така пів гектара і там пів гектара. Плюс 1 гектар в обробітку. І так, ту ділянку ми вже закінчили, виорали. Вже залишився невеличкий клин. Майже закінчуємо цю діляночку доорювати. Ось такий лужок блистить. Це ось тут дорога йде до людських огородів, там посіяна пшеничка пайщиці. Так, це така невеличка діляночка, пів гектара. Залишився клин.